Бібліотечний подкаст.
公園お待たせいたしました。一番線には。
6 серпня 1945 року літак Б-29 Енола Гейт скидає ядерну бомбу на Хіросіму. Вибух миттєво знищує більшу частину міста. Гине близько 70 тисяч людей. Ще десятки тисяч помирають від опіків і радіації у наступні місяці. Військове і політичне керівництво Японії намагається зберегти спокій, але очевидно, що країна отримала страшний удар. Хіросіма була цілком зруйнована. Вранці 7 серпня 1945 року японська військова рада не розуміє, що сталося. Від Хіросіми немає жодних підтверджень, зв'язок з містом відсутній, усі комунікації знищені. Натомість надходить повідомлення з Америки. Президент Трумен розповідає нації про застосування нової зброї – атомної бомби. Він називає це використання основної сили Всесвіту, тієї сили, з якої черпає енергію Сонце.
Хіросіма була повністю знищена однією єдиною бомбою.
Таке повідомлення отримує японська вища військова рада вранці 7 серпня 1945 року. Ніхто не розуміє, що трапилось. Хіросіми немає, жодних підтверджень зв'язку з містом, всі комунікації зруйновані. Але Вища військова рада не вірить Трумену. Міністр закордонних справ Сено звертається до штабу за роз'ясненнями. Військові запевняють, що заява – чиста брехня, лише військова пропаганда Америки. Бомба – це просто дуже потужна звичайна бомба. Насправді військові знають, що бомба атомна, але нічого про це не розповідають. Вони переконують населення, що врятуватись від наслідків нової зброї можна, прикрившись простою білою тканиною. Лише через добу після вибуху японське радіо повідомляє країні про удар по Хіросімі. Бомба нового типу оснащена парашутом і, ймовірно, вибухає в повітрі. Використовуючи цю нову модель для масового знищення невинних людей, ворог знову показує свою холодну жорстокість та огидну суть. Вважають, що ворог, опинившись у складному становищі, має намір якнайшвидше закінчити війну, і саме з цією метою почав застосовувати нову зброю. Негайно після катастрофи в Хіросімі туди відправляються пілоти, які доповідають, що руйнування колосальні і не схожі ні на звичайні, ні на руйнування від запалювальних бомб. Хіросіма нагадує не місто, зруйноване війною, а фрагмент картинки кінця світу – самогубство людства. Жертви атомної бомби втратили бажання жити. За фотографіями, зробленими відразу після вибуху, здається, що місто миттєво спорожніло. Але це не так. Серед руїн безцільно блукають люди, які не знають, куди йти.
Відновлення міста починається досить швидко, а про наслідки радіації після вибуху ще ніхто навіть не здогадується. Навпаки, буквально через кілька днів відновлено рух громадського транспорту, ведуться роботи з відновлення міста. Багато тих, хто вижив, намагаються знайти своїх близьких. Місто перетворюється на дошку оголошень. На стовпах, перилах, мостів з'являються записки типу «Мама, я хвилююся за тебе. Друже, я живий. Шукаю товариша по навчанню». Промисловий коледж, бібліотека перетворені на морг, а гімназія на шпиталь, який виглядає як страшний прозорий лабіринт. Через кілька місяців після вибуху американці почнуть вивчати генетичні мутації новонароджених у Хіросімі. Вони не виявлять жодного зв'язку між опроміненням і генетичними захворюваннями, але все одно будуть піддавати жінок безглуздим і принизливим обстеженням. Багато жінок після вибуху страждають від різних хвороб, а деякі діти народжуються з вадами розвитку. Проте влада США прагне приховати масштаби трагедії і зводить все до випадкових збігів. Місцеві лікарі і вчені часто стикаються з цензурою та тиском. В той же час у Японії триває війна. Хоча місто Хіросіма зруйновано, військове командування наказує продовжувати боротьбу. Офіційно імперія не приймає капітуляції, а населення потрапляє у жахливі умови нестачі їжі, ліків та безпеки. Японія відмовляється капітулювати. Наступного дня після вибуху над великими японськими містами літають американські літаки і скидають листівки з вимогою капітуляції. Ми маємо найсмертоноснішу зброю, яку коли-небудь створювало людство. Ми тільки почали її застосовувати до вас. Якщо сумніваєтеся, поцікавтеся, що сталося в Хіросімі після вибуху лише однієї бомби. Зверніться до імператора з вимогою закінчити війну, або ми використаємо її ще раз. Секретар Кабінету міністрів Хіосау отримує від військових інформацію про силу ядерної зброї і пропонує здатися на цих умовах. Варіант не найгірший. Японське керівництво не знає, як вийти з війни, а бомба знімає з військових усю відповідальність за поразку і в певному сенсі допомагає зберегти обличчя. Секретар Кабінету міністрів Сакамідзу вимагає зробити всю доступну інформацію про ядерну зброю публічною. Міністр закордонних справ Сінорі Тога підтримує цю думку. Бомба могла б прискорити капітуляцію, але міністр оборони Котікан Анами не згоден. Він вважає, що вибух у Хіросімі слід розглядати так само, як і інші бомбардування, і що загроза нереальна, а американська пропаганда. Вища військова рада, яка фактично приймає головні рішення Україні, ігнорує атомну бомбу як аргумент для капітуляції. Вони помилково вважають, що американцям доведеться висадитися на архіпелаг, і в наземній битві вони рано чи пізно виснажать Японію. Насправді ресурсів у Японії вистачить максимум на 2 місяці війни.
Це третя, остання частина подкасту «Чорний лебідь» про перше використання ядерної зброї людством. В минулому випуску ми дізналися про причини, котрі призвели до застосування атомної бомби, політичний аспект цього рішення та соціальні настрої серед керівництва та населення Японії. Ви слухаєте подкаст «Чорний лебідь» – подкаст про нашу історію і людське життя. Що ж таке «Чорний лебідь»? «Чорний лебідь» – теорія, що розглядає важко прогнозовані та рідкісні події, котрі мають значні наслідки. Автор теорії Насім Ніколас Талеб у своїй книзі «Чорний лебідь. Вплив надто неймовірного» він увів термін події типу «чорного лебедя». Подія має відповідати критеріям, запропонованих автором теорії. Подія є несподіваною, подія продукує значні наслідки. Після настання в ретроспективі має раціоналістичне пояснення, як нібито очікувано. На думку автора, практично всі значущі наукові відкриття, історичні та політичні події, досягнення мистецтва і культури – це чорні лебеді. Чорним лебедем може бути будь-що – природна катастрофа, війна, спалах вірусу, навіть наукові чи технологічні винаходи – теж чорні лебеді. Незважаючи на діючий пакт про нейтралітет з Японією, Радянський Союз уже стягує війська до Маньчжурії. Тихоокеанський флот налічує мільйон солдатів. У другому епізоді ми розповідали, що СРСР оголосив Японії війну. Як відчайдушно посол Японії в СРСР Сата намагався потрапити на прийом до наркома закордонних справ Молотова. Нарешті за місяць така зустріч була призначена у Міністерстві закордонних справ СРСР. За 2 дні після бомбардування, ввечері 8 серпня, Сата сидить у кабінеті наркома закордонних справ В'ячеслава Молотова. Тримається звично, вітає Молотова російською і впевнено сідає на стілець, на якому неодноразово сидів раніше. Але замість того, щоб вислухати посла, нарком починає зачитувати офіційну заяву для Японії. Радянський Союз не буде посередником Японії на Далекому Сході, тому що приєднується до Потсдамської декларації за проханням союзників. Це, до речі, неправда. Декларацію Сталіну показали лише для ознайомлення, не для підпису. Молотов повідомляє, що СРСР оголошує війну Японії, яка почнеться завтра, 9 серпня 1945 року. Сата нічого не може відповісти. Того ж дня його разом з іншими дипломатами японського посольства інтернують, тобто фактично утримують під вартою. А вже через годину після зустрічі Сата з Молотовим, о 7 годині за московським часом, радянські війська перейшли кордон Маньчжурії. В Іркутську вже настав новий день, і СРСР не порушив обіцянку.
Одразу після ядерного бомбардування журнал «Таймс», газета «Нью-Йорк Таймс» та інша шанована американська преса єдиним голосом пишуть про нову еру, в яку вступає країна, про тріумф інтелекту і технологій над природою. Для Америки тепер немає рівних. Багато американців вважають, що вибух атомної бомби важливіший за війну чи поразку Німеччини. Звичайних американців, втомлених війною, бентежить одна думка. Скоро війна закінчиться, наші хлопці повернуться додому. Більш ширшу картину наслідків атомних бомбардувань бачать вчені. Фізики Лео Силар, Альберт Ейнштейн, Нільс Бор, Джеймс Франк і багато інших задаються питанням, хто і як контролюватиме найнебезпечнішу зброю у світі, чи не використають її люди у владі в корисних цілях, чи варто ділитися нею з іншими країнами. Різко виступають проти ядерної зброї лише афроамериканські активісти і американські релігійні організації. 7 серпня Ватикан висловлюється сухо і формально. Застосування атомних бомб у Японії справило на Ватикан гнітюче враження, але ця заява стала тригером для американських католиків. Ось як пише Нью-Йорк Таймс про протест католиків. Католицький журнал «Прогрес» заявив, що масоване вбивство невинних людей, які не брали участь у бойових діях, це засудження і підтвердження старої приказки, що мета не виправдовує засоби. Вони пішли далі, виступили за те, щоб виробництво атомних бомб було під міжнародним контролем, щоб запобігти їх використанню будь-якою країною у майбутніх війнах. Парадоксально, що ідея ядерного стримування виходить з консервативних релігійних груп. Демократична газета «Нью-Йорк Таймс» займає позицію більшості. За даними опитування Інституту громадської думки Global 1945 року, 85% американців підтримують секретність щодо ядерної зброї, а також 85% схвалюють застосування бомби. Релігійні групи ставляться до прогресу обережно. Газета Ватикану «Осерваторе Романо» публікує колонку, в якій порівнює бомбу з винаходом Леонардо да Вінчі – підводним човном. Леонардо знищив свої креслення, бо боявся, що людина, яка не є досконалою, використає їх не на благо, а для війни. Голоси проти також звучать і в американській пресі. Газета «Філадельфія» дає можливість людям висловитися, але це маргінальна точка зору. Одна з причин масової підтримки, чому американці не співчувають жертвам атомної катастрофи, у тому, що американська пропаганда всю війну дегуманізувала японців, як крис із зубами. У 1945 році в США інтернували, тобто, по суті, відправили в концентраційні табори понад 120 тисяч японців. Американці відправили до табору навіть свого улюбленого книжкового і кіногероя японського детектива містера Мота, якого грав єврей за національністю Пітер Лорі.
Мало хто співчував японцям ще й тому, що жодна газета чи журнал не публікували жодної фотографії жертв із Хіросіми. Іде війна, і будь-яку газету можна легко звинуватити в шпигунстві за поширення інформації, що невигідна уряду. Але офіційно публікувати позиції воюючих країн не заборонено. Тому у New York Times з'являється японський прес-реліз, який розрахований лише на міжнародну пресу і не розповсюджується в Японії. Застосувавши нову зброю, створену для знищення невинних мирних жителів, Америка відкрила всьому світу свою садистську сутність. По суті, це була перша спроба Японії донести міжнародній спільноті думку, що жителі Хіросіми – це жертви, перші жертви атомної бомби. Ймовірно, це перша публічна спроба Японії зберегти обличчя перед неминучою капітуляцією. Саме з цього моменту ідея, що японці – жертви нелюдського вчинку американців, повільно починає поширюватися у західних медіа. 7 серпня 1945 року генерал ВПС США Карл Спац проводить прес-конференцію після ядерного бомбардування Хіросіми. Журналісти задають питання, головне з яких – чи буде на Японію скинуто ще одну атомну бомбу. Генерал загадково посміхається і не відповідає. Атака вже запланована на 12 серпня. Америка буде продовжувати наносити ядерні удари, доки Японія не прийме умови капітуляції. Якщо цього не вистачить, країну будуть добивати запальними бомбами. Але ще одна атомна бомба впаде на Японію на 3 дні раніше, 9 серпня. Причому президент Гаррі Трумен не віддавав наказ на другу атаку. Ніхто, звичайно, не діяв проти його волі, але особливого схвалення в цьому випадку не вимагалося. Вся відповідальність за атомні бомбардування Японії була зосереджена в руках однієї людини – генерала Леслі Гроуза. Ввечері 8 серпня Гроуз призначає нову атаку. Єдине, що його турбує – погода. Генерал вважає, що другу бомбу потрібно скинути якнайшвидше, поки Японія не встигла оговтатися після першої. До того ж, чим менший часовий інтервал між атаками, тим імовірніше, що японці будуть вважати, що запаси ядерної зброї у Америки безмежні. У ніч з 8 на 9 серпня в Маньчжурії радянська армія розпочинає наступ. У військовому керівництві США ставиться на обговорення три важливі питання. Скільки часу потрібно дати Японії, щоб вона усвідомила наслідки бомбардування Хіросіми і здалася? Наскільки швидко радянське вторгнення призведе Японію до поразки? Чи взагалі потрібна друга атомна бомба для капітуляції? Як ми розповідали раніше, вторгнення радянської армії в Маньчжурію справило на японське керівництво сильніше враження, ніж вибух атомної бомби. Справа в тому, що військові не бачили руйнувань у Хіросімі і не могли це співвіднести з жахами для мирного населення. Це для них була інша реальність. На відміну від війська, для японців відступ на полі бою – це справжня поразка, зрозуміла і чесна. Тож, як тільки союзники вступають у війну з Японією, імператор Хірохіто одразу погоджується на беззастережну капітуляцію.
Як і минулого разу, в американській місії 5 бомбардувальників: Б-29, літак з бомбою, два метеорологічні розвідники та два спостерігачі. Бомба встановлена в літак Бока Великий. Великий артист, до речі, теж летить рядом з іншим спостерігачем – Великою Вонючкою. Екіпаж Вонючки повинен зняти нові кадри бомбардування. Основна ціль – місто Кокура, запасна – Нагасакі. Долю місії вирішують вітри над Японією. Якщо вони вкриють Кокуру важкими хмарами, місто врятується. Його мешканці не дізнаються про те, що над ними пронісся смертоносний вітер. Лоуренс із New York Times – єдиний журналіст на борту великого артиста. Він виконує роль хронікера атомного проєкту і буде описувати політ як місію з бомбою в Японію. Як тільки екіпаж заводить двигуни, з'ясовується, що в одному з відсіків боки вийшов з ладу паливний насос. Запас пального зменшився майже на 1500 літрів, що ускладнює виконання місії. Але полковник Тібет дає майору Суїні право прийняти рішення. Той каже: «К чортам, летимо». Літаки піднімаються в небо. На відміну від малюка, на товстуні заряд бомби складніший, і в небі її так просто не активувати. Метеорологи доповідають: у Кокурі і Нагасакі хмарно, видимість добра, можна заходити на цілі. Коли один із літаків підлітає до місця зустрічі над островом Якусіма, він помічає великого артиста. Той махає крилами у привітальному жесті, а от великої вонючки ніде не видно. Без неї зйомки не будуть повними, доказів руйнувань немає. Літаки кружляють у небі майже півгодини, витрачаючи паливо. Але вонючка так і не з'являється. Зв'язатися з нею неможливо, радіозв'язок заборонено. Майор Суїні приймає рішення летіти на Кокуру без другого спостерігача. Два літаки заходять на місто, але військовий арсенал повністю ховається в хмарах. Уільям Лоренс, що стежить за операцією з борту великого артиста, пізніше напише, що Кокура залишилась прихованою, потрібна була бодай невелика дірка у хмарах, білому занавісі, що тягнувся на кілометри. Поряд з містом горить сталеливарний завод, який напередодні зазнав звичайного авіанальоту. Військовим заборонили бомбити міста зі списку, щоб атомна атака була максимально ефективною. Літак кружляє над містом, намагаючись знайти просвіт у хмарах, щоб скинути бомбу, але нічого не видно. Раптом небо розривають зенітні постріли. Починає працювати протиповітряна оборона. Літак різко піднімається вище, виходячи з зони досяжності. Пролітає мимо міста вдруге, просвіту нема.
Суїні віддає наказ, бомбардування відкладається. Протиповітряна оборона все ще працює, снаряди прилітають усе ближче, японські винищувачі в повітрі. Літак піднімається ще вище, землю майже не видно. Скидувати бомбу всліпу заборонено. Літак втретє заходить на ціль з іншого боку. Нічого не змінюється. Приймають рішення летіти до запасної цілі – Нагасакі. У Нагасакі теж хмарно. Пального в баку залишилося обмаль – 11 тисяч літрів. Майор приймає рішення скидати бомбу за допомогою радіолокації. А це порушення наказу, адже бомбу можна було скидати тільки при видимості цілі. Ціль – суднобудівний завод. Раптом екіпаж помічає просвіт у хмарах, де видно місто. Але точно скидати бомбу не вдасться. Як тільки Суїні бачить порт у просвіті, він дає команду скидати бомбу. Це було об 11:02. Великий стовп фіолетового вогню висотою 3000 метрів стрімко піднімається вгору. Коли літак повертає в напрямку вибуху, стовп уже пролітає крізь білі хмари, набуваючи вигляду живої істоти. Пілот Бокара, лейтенант Чарльз Альберт, каже капітану: «Мабуть, ти щойно вбив 100 тисяч японців». Вибух у Нагасакі одразу вб'є 80 тисяч. Ще майже 60 тисяч загинуть від наслідків у найближчі роки. Товстун вибухнув на півночі Нагасакі поруч з медичним коледжем Уміса, який було зруйновано. Саме сюди йдуть поранені, спочатку 10, потім 20. Їх кількість зростає в геометричній прогресії. На вулицях лежать поранені, багато з них помирає. Після вибуху в Нагасакі американський штаб доповідає президентові Трумену. Повідомляється, що дві атомні бомби знищили дві великі міські агломерації. Загинуло понад 150 тисяч людей. Війна фактично завершена. Вибух у Нагасакі спричиняє ще більші руйнування і смертельні наслідки. Лише після цього імператор Японії вперше публічно звернеться до свого народу з наказом припинити війну. Після бомбардування Нагасакі японський імператор Хірохіто звернеться до народу з записом по радіо, в якому оголошує про безперечну капітуляцію Японії. Вперше в історії Японії монарх говорить безпосередньо зі своїми підданими, пояснюючи, що війна призвела країну до руйнування, а подальший опір лише спричинить більше страждань. Це звернення поклало край Другій світовій війні на Тихому океані. Після капітуляції починається тривалий період відновлення країни, реабілітації постраждалих і початок боротьби з наслідками ядерної зброї – медичним, екологічним та соціальним.
В Хіросімі від радіації постраждає майже 100 тисяч людей, але Америка довго це заперечуватиме. Якщо про інші наслідки атомної бомби американська преса пише захоплено, радіючи потужності вибуху та масштабам руйнувань, то інформація про радіацію і променеву хворобу у ЗМІ не потрапить. Її блокуватимуть як військову таємницю. Американці не запрошують СРСР ділити території. Президент Гаррі Трумен боїться, що радянська армія зайде занадто далеко. Менше місяця тому Сталін вступив у війну з Японією, а тепер Трумен не хоче бачити радянських військ в Японії. Нарком іноземних справ В'ячеслав Молотов обурений, вважаючи, що СРСР має бути повноправним представником на цій території. СРСР планує отримати частину території – Північне Хоккайдо та спільне управління Японією для поширення комунізму в Азії. Американці відкидають ці вимоги, бо не хочуть поступатися союзнику, який вступив у війну наприкінці війни. Німеччина виправдовувала напад на Радянський Союз тим, що інакше Європу поглинули б комуністи. Радянський Союз пояснював війну з Фінляндією тим, що інакше північні кордони були б відкриті і на Союз напали б. Північна Корея називала напад на Південну превентивним. Атомні бомби, на думку американців, врятували життя сотням тисяч солдатів, які інакше мали б форсувати острови, що означало б колосальні втрати. Кожна з цих подій подавалася як єдина і неминуча альтернатива, адже інший варіант – ще більше зло. Але ця альтернатива хибна. Американська розвідка уважно стежила за спробами японців знайти мир. Союзникам було зрозуміло, що кінець війни у Тихому океані – неминучість, особливо коли з півночі вже готувався наступ Радянського Союзу. Але США все ж таки обрали бомбу. Питання, хто винен у випадку атомних бомбардувань Японії, не має сенсу, бо моральну правоту за підсумками війни встановлює переможець. Зате можна ставити питання, чи можна було діяти інакше? Чи було можливо завершити війну без атомної бомби? Це був бібліотечний подкаст «Чорний лебідь» про атомне бомбардування Японії. Попереду нові історії, котрі ніхто не міг передбачити, але які стали нашою реальністю. До нових зустрічей!